Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо послугу ПриватБанку, яка називається Бізнес-овердрафт. Вона пропонується тільки для юридичних осіб. Ви здійснюєте поточні платежі швидко, навіть в разі нестачі коштів на рахунку. Ви можете отримати до чотирьох мільйонів гривень лише за кілька кліків. В опису до цього відео можете перейти на сайт, подати заявку або призначити зустріч з представником ПриватБанку. Кредит надається банком шляхом приєднання до публічної оферти в Приват двадцять чотири для бізнесу. Давайте перейдемо до поняття, що таке бізнес-овердрафт. Бізнес-овердрафт – це короткостроковий вид фінансування у формі овердрафту на поточний рахунок, що дозволяє задовольнити потреби вашої компанії в обігових коштах, наприклад, для виплат зарплати співробітникам, сплатити податки, оплатити товари, роботи, послуги або здійснити інші термінові платежі. Бізнес-овердрафт автоматичний. Він дозволяє економію зробити часу, оформлення кредиту з мінімумом документів і процедур. Прозорі умови. Ви платите тільки проценти за фактично використані кошти, жодних прихованих платежів. Бланковий кредит. Ви економите на оцінці і страхуванні предметів застави. Погашення в режимі двадцять чотири на сім цілодобово. Ви здійснюєте оплату за рахунок будь-яких надходжень на рахунок підприємства. Які переваги? Доступність коштів для розрахунків у режимі двадцять чотири на сім. Неодноразове використання коштів у межах встановленого ліміту. Автоматичне погашення ліміту в момент зарахування коштів на поточний рахунок. Можливість активації та припинення ліміту через Приват двадцять чотири для бізнесу. Використовуйте бізнес-овердрафт як резерв для термінових платежів. І якщо до кінця доби погасити заборгованість, ви не сплатите жодних процентів. Основні умови за бізнес-овердрафтом. Сума ліміту до сорока відсотків від середньомісячних надходжень на поточні рахунки клієнта, максимум до чотирьох мільйонів гривень. Період безперервного користування коштами дев'яносто днів для клієнтів сегмента «Агро» до тридцятого вересня у разі початку користування овердрафтом і з першого лютого до тридцять першого липня. До тридцять першого березня у разі початку користування овердрафтом з першого серпня до тридцять першого січня. Термін дії договору – один рік з можливістю автоматичного продовження. Комісія становить піввідсотка від суми ліміту за тарифами тридцять першого грудня дванадцятого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Разово знімається під час оформлення кредиту. Ставка відсотків від вісімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною відсотків. Щоквартальний перегляд цінових параметрів протягом дії договору.
Щодо пояснення суми ліміту, яка тут є, до чотирьох мільйонів. Є позначки: у разі необхідності оформити стандартний бізнес-овердрафт на суму більше ніж чотири мільйони гривень, можливо за такими умовами. Сума кредиту розраховується індивідуально, процентна ставка від шістнадцяти відсотків, комісія від нуль цілих двадцяти п'яти сотих відсотка, застава бланково, без застави або забезпечення застави, порука обов'язково. Страхування застави на строк дії кредиту згідно з тарифами акредитованої банком страхової компанії і нотаріальне оформлення для нерухомості. Є різні моменти, які стосуються додаткових питань і щодо їх вирішення. Ви можете перейти в опис до цього відео на сайт і подивитись про інформацію щодо бізнес-овердрафту, ознайомитись з поширеними питаннями і з'ясувати для себе, що вас цікавить через представника ПриватБанку прямо у онлайн-підтримці. Також контактні номери є на сайті. Переходьте, дивіться, розбирайтеся. Це була інформація для ознайомлення. Дякую вам за увагу.